Друзі, доброго дня! Хочу сьогодні вам розповісти, який краще вибрати газон для посіву в міжряддях лаванди. Ось дивіться, тут у нас газончик рівненький, красивий. Він, правда, не кошений, але я вам показую, які тут домішки в цьому газоні. А тут майже домішків немає. Ну, де-не-де там сходить якась там берізка, це вона була, росла іще до посіву газону, бо тут був колись город. Це газон ми вибирали голландський із чотирьох трав. І ось зараз ми перейдемо, я вам покажу, ми купили український газон. Ось дивіться, тут він якраз покошений. Але подивіться, скільки тут домішок. Ось дивіться, яка травичка, ось вона. Вона схожа на якусь плоскуху. Ось, будь ласка, це таке враження, що воно на сіно, воно росте велике і невідомо яке. Тут ось такі пусті місця, хоча вона сходила, це, мабуть, була трава якась однорічна, яка на другий рік не залишилася. І ось трошечки, трошечки отого газону, який повинен бути. Ось, будь ласка. Видно, що це за газон. О, друзі, рекомендую брати голландський. Один раз краще заплатити більше, але щоб це був чудовий газон, все-таки звернути увагу на вибір, на посадочний, на посівний матеріал в першу чергу. Гарного вам дня, друзі!